У мене іноді таке відчуття, що я оці мухомори знімаю як рекламу для тих людей, що <laughs> їх збирають. І це основне моє завдання в лісі. Доброго ранку, друзі. сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця. Ми в лісі. Почала відео з дуже красивих, найкрасивіших грибів. Оті, що справжні гори, і всі знають, що їх не можна їсти. На сьогодні ця тема здається неактуальною, тому що їх якраз тепер збирають і їдять, але то таке, на кожний смак, як то кажуть. Сьогодні в лісі я не сама, тому, е, думаю, коментарів моїх на відео буде менше, ніж зазвичай, але я і так люблю поговорити, тому ж для цього відео тільки на користь. Багато контенту, очевидно, буде мовчазного. Шукаю, шукаю, але не знаходжу. А я думала, що тут виріс хоч один такий красивий підберезник за два дні, за два з половиною. Не бачу. Якраз у цьому місці у вівторок я знайшла отого першого свого красивенного. Ну що ж, підемо далі.
Вон там ще один сидить.
Ну, ви зрозуміли, по мухомори в наш ліс точно можна йти. Отак. Невже знову один на цілий день? Два дні тому ми з вами знайшли білого гриба отут. Буквально метр, ну два. І виріс новенький. Так і ростимуть по одному, чи все-таки пожаліють нас. Дякую лісові. Дивна знахідка. Поруч із моїми е, підберезниками, перепрошую. Як це так?
Красиво. Красиво.
Ну, не такі гарні, як два дні тому. Але все-таки, як чи так, що тут лежить ніж? Хтось цю місцину знає, виходить.
Угу.
Як то кажуть, як тільки вимкнув камеру. І ще один. Ну, може, вони тут іще є. Це треба добряче походити, бо в цій траві їх ну, не видно.
Так, вони хочуть, щоб їм понахилялися.
Так, щоб їм вклонилися вони хочуть. Ага. Вони посунулися просто. Дивіться, які. А може, два дні тому якийсь із оцих великих і був там. Дивіться, ось вони. Ось вони, красунчики. Все-таки, ну хай не двадцять штук. Отож, подивіться ж, яка нога і яка шапка.
Мамочка, яка краса.
Оце гриб. Оце воно. Все-таки, все-таки місце працює.
Доказательство есть. Я була на гриб.
Закопуємо, намагаємось закопати. Хоч трохи, хоч на якийсь час. Убез...
Нема зупинити пляшки з-під горілки. Мене завжди дивує, в ліс заходити, щоб випити.
Убезпечити. Мене теж дивує, для чого пити саме в лісі і розкидати тут пляшки.
Можна було можна випити десь же ж, ну, якби в другому місці, чоловік в хаті сидить з бутилкою, вона важка.
Ну, просто ми з тобою, ми з тобою таких людей ніколи не зрозуміємо, Лена.
Вона важка, тягне її з собою. Ну, де логіка, я не знаю.
Це точно.
Ну.
Продовжую вивчати рядовки. Це виявляється не ото, що я казала, мишата, то рядовка сіра, а це рядовка штрихувата, підказали мені в коментарях е, грибники, за що я дуже вдячна. Ну, штрихувата, мабуть, мається на увазі оцей малюнок на шапочці, такий, бачите, концентричними колами і штрихами, штрихами, штрихами. Не знаю, наскільки це добре видно вам. Отак. І це той самий гриб, що я розглядала два дні тому. І тут от зеленкувата ніжка, ну, це навіть трішечки видно на камеру. Їстівний гриб, так само, як і рядовка зелена.
Тільки десь іще.
Це вже, можливо, навіть міняє ситуацію. Бо я йду всю дорогу, скаржуся, що грибів менше, ніж два дні тому. Але на оцій стежці два дні тому я не знайшла жодного. А тут отакий красунчик товстенький, твердий, як камінь.
Перша зелениця на сьогодні. О, дві.
Здоровенна, яка красивенна.
Ось менша, а ось більша. Що, ще є? А.
Красотки, Ніна, які красотки.
<laughs> Так, це добре. Уже щось пішло.
Тут хтось ходив прямо і там, і там, де не ступнеш. Нога чоловіка.
А як же сюди ж усі йдуть по зелениці. Оті рядовка зелена воно зветься. Ну, а це сироїжка зелена, але вона червива. Так, а ось нарешті чудовий розмір. Але навряд чи чудова якість. Ну, перевіримо. Це один. І тут ось другий ще є такий. Ось він. Хто знає, як при такому розмірі вони змогли зберегти якість. Як не прикро, сподівалась я сьогодні на краще. А вийшло так собі, здається, трохи гірше, ніж два дні тому. Пояснити це явище я не можу. Але похід продовжуємо. В принципі, вдвох ми ще й так не дуже й мало назбирали вже. Ну, в кінці покажемо результат. Якби ж таких маслючків, та й було разів у десять більше. Красунчик. Чи ти сам, чи не сам. От такі вони красуні. І в такій кількості оце приємно.
Чи не коментуй.
Це попередній результат. Ми ще не вийшли з лісу, тільки плануємо повертати на вихід. Можливо, ще будуть цікаві знахідки. Не перемикайтесь, стежте за нашим походом.
Ні?
Ні.
Ні.
Це щось таке, як червона сироїжка якась. Але вона, дивись, яка сіра під цим.
Ага, прикольно.
Я не можу ідентифікувати цього гриба. Може, хтось підкаже, дивіться, якими букетиками росте. Хтось підкаже з моїх глядачів, що це за гриб. Особливої довіри не викликає, але красивий. І такі дива трапляються, ростуть просто з пенька.
Чудовий. Бочечка, діжечка. Але сьогодні польський дуже рідкісний. Просто на вагу золота.
Да.
Маслючок. Гарненький.
А тепер маслюк це о.
Оце воно, мабуть, найкраще з усього, що ми сьогодні знайшли. Дивіться ж, який він. Супер красень. Яке задоволення. А який звук. Краса. А от якби я була сама, я б їх точно не знайшла. Ви подивіться, як корисно з друзями їздити до лісу. Гляньте. Гляньте. Тут аж три. Малесенькі, але ж які гарні. Ага, цей, мабуть, він трошки зіпсувався. Угу. Супер. Супер, супер. Так, питання до колег-грибників. Що це за гриб? Мені так здається, але це тільки здається, що це рядовка димчаста. Дивіться, як у неї погано видно. Не фокусується. Як у неї переходять просто пластинки в ніжку. Бачите, немає тут межі ніякої. Просто акуратно так переходять. Вона сірувата. Шапочка, ось її низ цілком рядовчастий, пахне вона симпатично. Але може я й помиляюся. Ці гриби в цьому місці, от зараз я кілька штук бачу. Може б я їх колись і зібрала, бо тут я їх частенько, ну, щороку вони тут ростуть. Але сумніваюся. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Хотілося б знати. Ми вже виходимо з лісу. Не те, щоб багато дуже на двох, але назбирали, ви бачили, повний кошик, але то всі там не вмістилися. Приблизно, так мені здається, два оцих кошики повних ми назбирали. Кілька білих, може по десятку або й більше маслючків. Там Багатенько зеленушок, тобто зелениць рядовки зеленої, і зовсім-зовсім трішечки польських грибів, що дуже дивує. Дуже задоволені походом. Перепрошую, що відео, мабуть, буде коротке, оскільки вдвох, коли розмовляємо, спілкуємося з подругою, з якою рідко зустрічаємося, а то е, менше часу на глядачів і на відео. Дякую всім за те, що були зі мною. Ось на виході наші дерев'яні грибочки. Поставте, будь ласка, мені лайк, напишіть щось у коментарях, може дайте відповідь на якесь питання, яке я ставила. І до наступної зустрічі, яка буде, ну, можливо, днів через три. Я так думаю. Дивна трохи ситуація в лісі. Весь час, коли буваю, мені здається, що ось-ось наступного разу буде краще, тому що ось всі ознаки того, що тут ось маленькі грибочки, значить виросте їх більше і все. Ну, чомусь, чомусь не спрацьовує це. Чомусь кожного разу приходжу і так, ну, трохи розчаруюся. Може, я забагато хочу, але знову ж повторю те саме, звичайному грибникові в лісі зараз зробити нічого. Єдине, що можна назбирати червоних мухоморів і, якщо знати місця, рядовки зеленої. Це теж непогано, краще, ніж нічого. Отож, дякую всім, на все добре, до нових зустрічей.